Вітаю вас, мої любі діви! Ви на каналі Таро Всесвіт. Я дуже рада вас бачити. Хто не підписан, будь ласка, підписуйтесь. Я вам буду дуже вдячна і буду дуже рада, якщо ви будете дивитися мої прогнози і писати коментарі, як в кого програються вони. Це загальний прогноз. Для індивідуальних прогнозів є номер WhatsApp під цим відео. І також ви можете додатися в групу телеграм-каналу. Там є інформація, прогноз на кожен день. Взагалі є дуже цікаві пропозиції для вас. Ну що, давайте будемо починати. Діва, жовтень місяць, давайте будемо дивитися, які у вас будуть результати в жовтні. По таких сферах, як робота, фінанси, особисті плани, на що звернути увагу, та чи здійсниться те, що ви плануєте. Та ще ми потім візьмемо в кінці пораду. Так, ну що, діва. Робота. На роботі е, вам потрібно зберігати впевненість. Для тих, хто працює, будьте дуже уважні і обережні з тим, що ви робите. Якщо у вас є якісь плани, якщо у вас є якісь завдання, ви повинні їх виконувати чітко і безпрецедентно, для того, щоб ви не збилися, знаєте, з такого авторитетного імпульсу, ну, щось на, на зразок того. Також дівам потрібно бути уважними та контролювати, що ви кажете кому, особливо, якщо ви спілкуєтесь зі своїм начальством. Для тих, хто шукає роботу, у вас є шанси її знайти, але що, те, що вона буде така дуже, як сказати, не те, що принципова, а буде вимагати від вас виконання конкретного, чи готові ви на це. І тут взагалі-то йде вісімдесят відсотків того, що ви, можливо, знайдете роботу у жовтні місяці, якщо ви її шукаєте. Ще хочу сказати, для тих, хто працює, будьте, будь ласка, такими пильними. Якщо ви собі щось запланували, ви повинні це зробити. Ви маєте виконати всі свої пункти написані, які потрібно зробити по роботі, для того, щоб все в свій час зробити. Це потрібно для того, щоб у вас нічого не залишалося на потім, тому що потім буде складніше це все зробити, і таким чином може відбутися збій в системі, розумієте? Так, далі у нас йде питання фінанси.
По фінансах будуть зміни. Ці зміни стосуються кармічних якихось е, завдань. Значить, е, якщо ви комусь повинні були щось, вам потрібно розрахуватися з тою людиною. Якщо вам хтось потрі... був винен щось, ці, цій людині теж потрібно з вами розрахуватися, тому що в жовтні місяці йдуть якісь кармічні задачі по фінансах, наче як розрахунок по рахунках, знаєте, такі оплата по кармі, можливі якісь зміни в фінансових стратегіях, можливі якісь зміни в цілому в виплатах. Також будуть змінюватися ваші доходи. Зараз я ще хочу достати одну карту і подивитися зміни в якому напрямку. Що це за зміни? Дивіться, тут карта дев'ятка кубків, і вона каже про те, що ви повинні себе чимось порадувати. В чомусь фінансовому, да, в тому, що стосується фінансів. Це, можливо, якась покупка, можливо, ви хочете щось купити або кудись поїхати. Ви повинні себе порадувати, ви маєте на це можливості і потрібно змінити своє ставлення до фінансових аспектів. Для тих, хто, наприклад, дуже завжди накопичує, да, гроші, там, старається там лишнього не витрачати, вам потрібно зробити таку, ну, скажімо, поощрення собі за те, що ви вмієте заробляти гроші, за те, що, за те, що ви так, така людина, яка завжди добивається своїх цілей. Ем, Це обов'язково треба зробити для того, щоб ви були задоволені е, своїми заробітками. Якщо ви хотіли купити собі щось, да, але ви жалкуєте на це витратити гроші, вам потрібно купити, тому що е, це такий взаємообмін енергетичний. Якщо ви собі щось купите нове, то перед цим ви викинете щось старе, і енергія зміниться. Тут багато насправді є варіантів, які можуть бути про зміни по відношенню до ваших фінансів.
І також у вас буде змінюватися мотивація фінансова. Що я хочу сказати? Я зараз достану ще одну карту до питання по роботі. Тому що я відчуваю, що ті діви, які не працюють, що вони знайдуть собі роботу і змінять свій погляд на життя, змінять свої якісь позиції, претензії, можливо, якісь принципи. І що це пов'язано безпосередньо з тим, що ви можете змінити своє життя в жовтні і будете задоволені, да, цими змінами. Але з чим це пов'язано? Це пов'язано з новою пропозицією, бачите? Це пов'язано з новою пропозицією, яка буде для вас в жовтні місяці. Значить, діва е, приймає нову пропозицію, це буде такий ефект е, навіть на рівні енергії вашої, да, ви відчуєте внутрішній такий стан. І вам потрібно буде себе дуже гарно проявляти, тому що якщо ви не готові до таких різких і чітких змін, звісно, у вас нічого не зміниться. Але якщо ви готові до змін, в жовтні місяці у вас буде пропозиція, щось нове вам запропонують, да, і ви можете змінити своє життя. І ви будете дуже задоволені, тому що ви побачите результат. Дивіться, тут є у нас туз і є дев'ятка. І є зміни. І для того, щоб ці зміни відбулися, вам потрібно чітко виконувати е, свій план або е, план вашого начальства, да, для того, щоб ви відчули різницю. Або у вас буде співбесіда, і ви, е, вам скажуть, що вас беруть, і вам потрібно бути дуже сильно відповідальними. Це карта відповідальності, коли вона е, виходить на роботу, на робочі питання, це карта відповідальності за свої дії. За вас ніхто нічого робити не буде, і за вас ніхто не буде навчатися е, новим перспективам. Тому, діви, будь ласка, якщо ви хочете дійсно змінити своє фінансове становище, ви повинні прийняти нові перспективні пропозиції, які вам до душі, які вас активують як людину з потенціальними можливостями. Діви, які хочуть змінити своє фінансове становище. Думайте, будь ласка, про ті пропозиції, які вам будуть надходити. Так, далі в нас іде питання особисті плани. Взагалі мені подобається, що у дів йдуть зміни до кращого. Ви будете дуже задоволені, ви будете з результатами якимись.
Особисті плани. Особисті плани у вас, ви втомилися, да? Ну, ця карта про те, що людина втомилася і може не дойти до кінця свого, скажімо, розрахунку. Да? Дивіться, вам потрібно звернути увагу на те, щоб ви чітко планували своє життя, щоб ви чітко розуміли, які зміни ви хочете в своєму житті. І е, ви повинні чітко розуміти, що у вас на це буде досить енергії і е, взагалі е, такої внутрішньої енергії і фізичної енергії. Да? Е, тож е, доводьте всі справи до кінця, тому що вісімка кубків каже про те, що людина до кінця, е, можливо, не довела свої справи і вона пішла. Да? Можливо, хтось піде в відпустку, да, і у вас будуть зміни ваші, ваші емоційні, ви будете задоволені. І потрібно обов'язково перед тим, як ви підете, наприклад, в відпустку, доробити свої справи до кінця, щоб ніхто за вас не дороблював, тому що це буде дуже для вас негативно потім. Тож, звертати увагу на свій стан, як емоційний, як на свої плани, які ви робите, дороблювати всі справи свої до кінця, і тільки потім ви можете йти по своїх справах, там вже, да, ну, особистих. Е, і вісімка кубків каже ще, що ви можете не дослуховувати спів, свого е, собеседника, і ви можете не, не, до, не дочувати якусь інформацію. Да? Ще е, майте витримку у часі. Якщо ви поспішаєте або е, хочете, щоб е, якісь ситуації здійснилися раніше, ніж вони очікуються, не потрібно так робити. Своєму, е, всьому свій час. Так, далі у нас, е, чи здійсниться те, що ви плануєте? Ой, ні. Зараз буде, е, на що звернути увагу. Е, звернути увагу е, на свій емоційний стан, на те, що у вас не до кінця приходить інформація, бачите, ем, не до кінця дослуховуєте. Е, потрібно до кінця дослуховувати інформацію, тому що ваш інформаційний простір повинен бути чітким і наповнений. Тому вам потрібно дуже бути такими, як губка, яка в себе все впитує і втягує, щоб ви мали якусь основу для того, щоб в майбутньому, скажімо, знати всі плюси-мінуси, да, тої ситуації, яка у вас відбувається. Так, далі чи здійсниться задумане? Те, що ви плануєте на жовтень. Будуть перешкоди, але в цілому ви передумаєте в деяких справах. Дивіться, ви на жовтень плануєте е, щось для себе, да? Хтось поїздку, хтось зміну роботи, хтось шукає роботу, хтось хоче поміняти особисте життя, е, хтось планує піти на день народження. Е, в ваших справах е, будуть перешкоди, які в цілому виникають із-за того, що ви невчасно робите свої справи. Тому я казала це з початку цього відео, що потрібно все робити в той час, коли ви запланували. Тому що потім буде складніше зробити те, що ви відклали на потім. А, взагалі, по, по трійці мечів відповідь ні. Ви не зможете все зробити, те, що запланували на жовтень. Але вам потрібно вибрати те, що у вас в пріоритеті, і все ж таки зробити це таким цільовим досягненням для себе, щоб ви відчували результат. І е, частина ваших планів перейде на наступний місяць, але ви не повинні їх кидати, вам потрібно довести все до кінця. Не потрібно е, раніше, ніж... Е, ну, здаватися раніше, ніж це можливо. Потрібно йти до кінця. Так, тепер у нас порада. Що нам порадять карти? Грегорі Скотт. Дуже класна колода, мені подобається. Бачите, тут у нас король, який сидить з книжками. Це означає, що інформаційний простір дуже багато для вас означає у жовтні. Якщо ви хочете щось собі поміняти, да, в своєму житті, потрібно насичатися новими інформаційними моментами. І а, ця карта каже про те, що потрібно активно, активно Вивчати той напрямок, який ви хочете змінити, да? Активно займатися своїми справами, які ви собі запланували, бути більш активними, вивчати щось нове, можливо, вам запропонують, або ви захочете вивчати якусь мову іншу, або навчатися нову, новому професійному, професійній діяльності. Да? Тож беріть себе в руки, ідіть і робіть це, тому що це ваше майбутнє. Ось такий у нас вийшов прогноз. Діви мої любі, пишіть, будь ласка, коментарі, як для вас відіграються мої прогнози. Для мене це дуже важливо, тому що я від вас чекаю е, взагалі-то е, відповіді і чекаю від вас якихось коментарів і ставте лайки, будь ласка. До зустрічі, мої любі діви. У вас все вийде в жовтні, я у вас не сумніваюсь, тому що ви вже знаєте, на чому вам зробити головні аспекти, на чому вам зробити головний контроль, як вам е, планувати все. І тому я вірю в те, що у вас все вийде. До зустрічі, мої любі!